Небезпечні речі для малечі.
Привіт, малята! Я пес-рятівник, допомагаю шукати небезпечні предмети та навчаю, як уникнути біди. Сьогодні розповім вам історію, яка трапилася з однією дівчинкою.
В одному невеликому селі жила дівчинка на ім'я Катруся. Вона була дуже допитливою, і її цікавило абсолютно все. Як працюють речі, чому небо блакитне, звідки береться вітер. Батьки завжди казали їй: «Катрусю, не чіпай того, чого не розумієш, це може бути небезпечно». Але допитливість часто перемагала обережність. Одного разу Катруся знайшла в дідусиній майстерні коробочку із старими інструментами. Там були блискучі металеві предмети, ножі, кілька баночок з рідинами, а ще щось схоже на петарди. Очі Катрусі загорілися. Це ж справжні скарби для її експериментів. Вона обережно дістала одну з петард і вирішила випробувати її у дворі. Що може піти не так? Думала Катруся. Вона запалила гніт і відбігла трохи вбік. Петарда голосно вибухнула, розлякавши птахів у саду. Катруся зраділа. Це було дуже весело. Підбадьорена успіхом, вона вирішила зробити більший експеримент. У коробочці вона знайшла щось схоже на димову шашку. Катруся подумала, що це буде цікаво.
Зроблю свій маленький феєрверк.
Але коли вона запалила шашку, густий чорний дим почав стрімко заповнювати двір. Катруся налякалася, почала кашляти і побігла кликати маму. Мама миттєво вибігла з дому, схопила відро з водою і загасила шашку. «Катрусю, що ти наробила? Це ж небезпечно», – суворо сказала вона, коли дим розсіявся. Дівчинка зі сльозами на очах пояснила, що просто хотіла побачити, як це працює. Мама пояснила Катрусі, що деякі речі, які здаються цікавими, можуть бути дуже небезпечними. Вона розповіла про те, як важливо дотримуватись правил безпеки і завжди питати дозволу у дорослих, перш ніж щось випробувати. Катруся зрозуміла, що помилилася, і щиро вибачилася. З того дня вона більше не брала до рук небезпечних речей без дозволу. Натомість батьки разом з нею почали проводити безпечні експерименти, які були і цікавими, і навчальними. Катруся запам'ятала цей урок на все життя. Допитливість – це добре, але безпека понад усе.
Будьте обережні, дбайте про своє життя. Малята, сподіваюся, ви теж запам'ятали, що не можна чіпати предмети, навіть якщо вони здаються цікавими або красивими.